З першого грудня українців чекають зміни у законодавстві та нові правила. Підписуйся на канал «Інтервізор», у нас найактуальніша інформація та цікаві гості. Поїхали! Українці отримають зимову підтримку. З першого грудня в Україні почали виплачувати тисячу Зеленського. Кошти можна, можна буде витратити на донати, потреби З С У чи благодійність, оплату комунальних послуг, купівлю ліків та медичних послуг, оплату мобільного зв'язку, купівлю книжок та одягу, страхування, автобусні та залізничні квитки, військові облігації тощо. Зимову підтримку можна буде отримати на карту у застосунку «Дія» або через відділення Укрпошти. За повідомленням першої віце-прем'єрки міністра економіки України Юлії Свириденко, лише за першу добу з моменту запуску програми було отримано майже мільйон заявок, двісті двадцять дві тисячі з них на дітей. Оформлення заявки, за словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, складає не більше двох хвилин. Для підприємств запрацюють нові правила бронювання мобілізації та надання відстрочок. Усі бронювання від мобілізації можна буде здійснити лише через застосунок «Дія». Щоб забронювати працівників, компанії будуть мати відповідні такі критерії: відсутність податкових боргів, середня зарплата на підприємстві та зарплата заброньованих людей не може бути меншою за двадцять тисяч гривень. А третій критерій, який критично важливий підприємства, обирають самостійно із регіональних чи галузевих. В Україні зростуть податки. З першого грудня набуде чинності закон про історичне підвищення податків. Для працівників зросте військовий збір з півтора процента до п'яти процентів, крім військовослужбовців. Для ФОПів першої, другої та четвертої групи військовий збір буде у розмірі, у розмірі десяти відсотків від мінімальної зарплати, а для третьої групи у розмірі одного відсотку. Для банків зросте ставка податку з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Закон про держбюджет двадцять двадцять п'ять набуде чинності. Державний бюджет в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік має рекордні видатки на рівні три цілих дев'яносто чотири сотих трильйона гривень. З них видатки на оборону становлять дві цілих двадцять дві сотих трильйона гривень. Дохід передбачається на рівні два і три трильйона гривень. Пріоритетними напрямками стануть безпека та оборона країни, а також освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, підтримка областей і бізнесу. В Україні врегулюють закон про медичний канабіс. До першого грудня компанії, які виготовляють ліки на основі медичного канабісу, мають подати заявки щодо квот на виробництво, зберігання, ввезення та вивезення медичного канабісу. Також аптеки, які мають ліцензії, можуть продавати такі препарати.
Подільсько-Воскресенський міст повністю відкриють. На Подільському мостовому переході дозволять рух легкових і гром... авто і громадського транспорту. Вони зможуть їздити через новозбудований тунель, який сполучає мостовий перехід зі з'їздом на вулицю Петра Вершигори в напрямку проспекту Романа Шухевича та житлового масиву Троєщина, а також запустять нові автобусні маршрути на Троєщину та Воскресенку. Тарифи на комунальні платежі. З першого грудня тарифи на електроенергію, газ, гарячу воду та опалення залишаться незмінними. Нагадаємо, що Нацбанк України прогнозує, що протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років ціни на комірне не зростуть. Однак вже з дві тисячі двадцять шостого року варто очікувати на поступове підвищення. Про це зазначено у оновленому інфляційному звіті нацрегулятора. З першого грудня окремим категоріям пенсіонерів збільшать виплати. У грудні Мінсоцполітики та Пенсійний фонд збільшать виплати за віковими надбавками до пенсій, які залежать від віку пенсіонера та підвищуються кожні п'ять років. На спеціальну вікову надбавку з першого грудня можуть претендувати пенсіонери, що досягли сімдесятирічного віку, загальна сума пенсій яких не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. І одержують вони цю пенсію за віком. Загалом сума пенсій зросте на триста гривень для тих, кому від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, на чотириста п'ятдесят шість гривень дають тим, хто має від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, а ось особам старше вісімдесяти років сума додаткової виплати становитиме вже п'ятсот сімдесят гривень. Надбавки за віком нараховуються автоматично, тому, шановні, нікуди не треба ходити, вам все перерахують на карту чи за відомістю, якщо ви отримуєте пенсію через поштальйонів Укрпошти. Ну що, підписуйтесь на канал «Інтервізор», лайкайте відео, поширюйте його у соцмережах. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати нові відео. З вами була Світлана Кушнір. Побачимось.